Мої вітання в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня четверга, другого листопада, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. В Коломиї вшанували пам'ять січових стрільців.
Ну, бо вони померли за нас.
У сквері біля першого ліцею встановили пам'ятник Василю Стефанику.
Я вважаю, що це надзвичайно велика подія.
Танцівники Нижньовербізької громади здобули перемогу на фестивалі культур у Польщі.
Я сама плакала, знаєте, від тих емоцій.
Про це та інше детальніше далі. В Коломиї вшанували пам'ять січових стрільців. Панахида відбулася із нагоди річниці листопадового чину. Напередодні активісти кілька днів прибирали поруч із могилами. Захід відвідала наша знімальна група.
Листопадовий чин або листопадовий зрив – українське повстання, організоване в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Національною радою силами січових стрільців з метою встановлення влади української держави, названої згодом Західноукраїнською Народною Республікою. Це одна з найважливіших дат в календарі українського націоналіста, тому хронологію подій того дня вивчають змалечку. Так маленькі пластуни напередодні переглядали фільм, розповідає сеньор праці Коломийської станиці Пласту Ігор Пацай.
Ми мали гутірку попередньо про Пласт і про те, що у Львові було проголошено Україну під час розпаду Австро-Угорської імперії. Українці робили спробу утворити свою державу. Це була така, можна сказати, спроба трошки непідготовлена, не було армії, але було бажання мати свою державу, тим більше, що на той же Львів претендували поляки в той день.
Дев'ятирічний Дем'ян Свищ вже два роки в Пласті. Хлопчик без вагань відповідає, чому важливо пам'ятати про героїв української нації.
Ну, бо вони померли за нас.
Ігор Пацай додає, дітей необхідно залучати до таких заходів, адже часом навіть дорослі не знають достеменно історію українського народу.
Були роки, коли ми з пластунами приходили сюди на молебень, в цей час було покладання квітів десь і так далі. Тобто я вважаю, що цю подію слід пам'ятати, робити висновки і продовжувати справу наших героїв.
Панахиду відвідали й члени Коломийської станиці братства ОУН-УПА імені Героя України сотенного Кривоноса Мирослава Симчича. Виконуюча обов'язки голови організації Марія Грималюк каже, попри поважний вік, членство намагається завжди відвідувати заходи, на яких вшановують героїв, зокрема й сучасних.
Наша організація завжди підтримує ті заходи, які, які оспівують, які повертають з небуття історичні події визволення українського народу від іга, якого би то не було, чи польського, чи російського, чи австрійського, чи румунського, чи мадярського. Ми стараємося завжди бути і на колишніх, і на теперішніх похованнях наших славних героїв, бо кожен, хто зараз там на передовій, він герой. Незважаючи на те, присвоїв йому наш президент звання героя чи не присвоїв, все одно та дитина, той хлопець, та дівчина Чоловік, жінка, вони є героями України.
Підготовка до заходу тривала близько трьох днів. За цей час члени Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери прибрали територію поруч із пам'ятником і могилами, ділиться комендант Друг Сява.
Ми з бійцями ВО «Тризуб», з побратимами зорганізувалися, красили, загрібали, косили. Чесно сказати, територія самої могили була в жахливому стані. І дуже жаль, що про неї ніхто не дбає, що люди забувають про це.
До імпровізованої толоки були залучені близько десяти осіб на добровільних засадах, продовжує Друг Сява.
І то це нестабільно було. Один день п'ять приходило, потім прийшло вісім, до обіду їх вже стало четверо. В декалозі українського націоналіста третьою точкою прописано, що пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань, що ми не повинні забувати про подвиг наших предків, про, не повинні забувати їхню боротьбу, а і продовжувати їхню незавершену справу.
Юлія Марциновська, Андрій Гращук, Події ен те ка.
Чимраз більше надходить повідомлень про те, що шахраї виманюють гроші у прикарпатців. Від початку року в поліції Прикарпаття зареєстровано понад тисячу двісті фактів шахрайства. Аби протидіяти аферистам, поліцейські Прикарпаття проводять профілактичні заходи, зокрема роздають мешканцям області листівки із найпоширенішими схемами шахрайств.
Попри численні застереження, аферисти продовжують видурювати заощадження у громадян. Серед найпоширеніших видів шахрайства – дзвінок від псевдобанкірів, купівля та продаж в мережі, соціальні виплати під час війни, фішингові посилання, друг просить у борг, оренда вигаданого житла та підробіток у мережі. Тож правоохоронці регулярно спілкуються з мешканцями краю та проводять роз'яснювальну роботу про те, як берегтись від шахраїв та не стати жертвою афери. Поліцейські пояснюють, що аферисти використовують будь-які засоби, лиш би виманити заощадження. Пройдисвіти входять у довіру до людей, а коли потенційний потерпілий потрапляє до них на гачок, просять надіслати кошти або ж повідомити дані банківських карток, паролі, що можуть використовуватись для підтвердження платежів тощо. Щоб протидіяти, співробітники поліції роздають прикарпатцям листівки, які містять інформацію про найпоширеніші шахрайські схеми, які мають насторожити та порадити, як не стати жертвою шахраїв.
сорок три роки. Саме так довго чекав пам'ятник Василеві Стефанику, аби бути встановленим біля рідної школи письменника Коломийського ліцею номер один. Встановити пам'ятник саме тут було волею сина Василя Стефаника. Та тоталітарна радянська влада наприкінці сімдесятих минулого століття вирішила інакше. І скульптура опинилася у колгоспі на Львівщині. Про непростий шлях Стефаника до Коломиї та урочисте відкриття монументу розкаже моя колега Мар'яна Мацьків.
У сквері перед Коломийським ліцеєм номер один, де свого часу навчався Стефаник і який зараз носить його ім'я, людно. Духовенство, влада, поважні гості, освітяни, школярі та містяни прийшли на довгоочікуване відкриття пам'ятника видатному літератору та громадсько-політичному діячу.
Пам'ятник Василеві Стефанику створений наприкінці сімдесятих. Це була дипломна робота амбітного скульптора Михайла Дмитріва у Київському державному художньому інституті. За задумом, ще тоді монумент мали встановити у Коломиї. Та ка де бе не дуже сподобалось, що автор народжений у сім'ї депортованих українців, переселених на Львівщину під час операції «Вісла». Як результат, бронзовий Василь Стефаник замість Коломиї опинився у Бродівському районі в одному з колгоспів, який носив ім'я новеліста.
У двадцятому році до мене звернулися наші коломияни, кажуть, що є така ідея той пам'ятник перенести до Коломиї. Я поїхав туди. Ну, два фактори. Перше, це що місцевий фермер не захотів давати згоди, щоб ми його забрали. Ну і той пам'ятник був в жуткому стані, що він потребував реставрації. реставрації. Тому ми захотіли виготовити новий пам'ятник, так як автор, скульптор є, живий, здоровий, але війна цьому завадила. Але все рівно небайдужі люди, і коломияни, і з цілої України пожертвуванням своїм скинулись на те, щоб виготовити пам'ятник, а наш земляк, вже покійний Андрій Іванчук, оплатив, скажімо так, гонорар скульптору, і за меценатські кошти ми маємо в Коломиї гарний пам'ятник Василю Стефанику.
Пам'ятник у Коломиї – точна авторська копія скульптури, яка так і залишилась на Львівщині. Михайло Дмитрів радіє, що нарешті бронзовий Василь Стефаник опинився там, де задумувався з самого початку.
сорок три роки Стефаник ішов зі мною, кочував в різних локаціях. Він був на кінець під вишнею моєї хати і чекав, чекав, мабуть, більше він, чим я. Волосся Стефаника я вплів птаха. Ось. Е, руки його були як троси натягнуті, як. І там є кінь в композиції, голова коня. І, мабуть, я е, оголошу конкурс, хто знайде, розгадає цю загадку, то той отримає листівку з моїм підписом. Правда, на жаль, ніхто поки не знайшов. А воно так яскраво.
Фундатор пам'ятника Василеві Стефанику – уродженець Коломиї, а зараз львівський лікар Богдан Гульчій. Каже, це такий його дарунок рідному місту. До того ж, пан Гульчій товаришує зі скульптором Михайлом Дмитрівим ще зі студентських років. На його очах буквально створювався цей монумент, який він вважає шедевральним.
Передав їм в дарунок своєму рідному місту, як першому коханню. Цей пам'ятник взагалі від зверху донизу до всього зроблений за приватний кошт. Тим більше зараз, останні місяці, знаєте що, е, місцеве, місцева влада не має на це коштів, не, не фінансується, не виділяється. Все нарад.
І прийняв рішення, що хто як не як, бо мене так мама виховала моя. І мені повторювала знаменита Чикаленка фразу, що для нормальної людини бувають моменти, коли бути патріотом замало до глибини душі, а настає часи, моменти, що треба бути патріотом до глибини кишені.
Серед присутніх гостей на урочистій церемонії відкриття пам'ятника Василеві Стефанику його нащадки – двоє правнуків і один праправнук – Остап Васильович Стефаник. Зараз він живе у Львові і викладає в Національному університеті ветеринарної медицини. Каже, справу знаменитого родича ніхто не перейняв, а сам Остап, якщо і пише, то тільки наукові статті.
Дуже приємно тут знаходитися е, і бути частиною церемонії вшанування його як е, письменника, і бути тут присутнім для мене відіграє дуже важливу роль для нас в сім'ї, таким собі куточком, де найкраще можна вшанувати його пам'ять, є його батьківщина.
Сильно із високого постаменту пам'ятника у селі Русові, де ви стояли і дивилися на соціалістичне перетворення свого села і щасливу долю. І нарешті ви зійшли після довгих митарств і стали на покутській землі, просякнутій кров'ю і потом покутського селянина.
Е, кожний з нас туди їздить досить часто, ну, коли є можливість.
Про долю покутського селянина говорили в нашій літературі багато. Століття ціле плакала література, розказувала про його нещастя.
І в цій атмосфері ми проводимо час.
Мова про село Русів неподалік Снятина. Саме там народився майбутній новеліст та громадсько-політичний діяч. Впродовж семи років Василь Стефаник навчався у Коломиї, в державній польськомовній гімназії. Зараз ліцей номер один, який так і називають Стефаниківська школа.
З тисяча дев'ятсот сімдесят першого року наша школа, колишня гімназія, носить ім'я славетного новеліста світової літератури Василя Стефаника. І кожного року була думка, щоб все ж таки біля школи встановити пам'ятник Василю Стефанику. І ось скільки років пройшло, і це відбулося. Я вважаю, що це надзвичайно велика подія для всіх наших випускників, всієї громади.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин, програма «Події», ен те ка.
Танцівники Нижньовербізької територіальної громади здобули перемогу у Польщі. Колективи «Гомін Карпат» та «Дзвіночок» взяли участь у фестивалі культур «Золота осінь» у польському місті Ланцут. Демонстрували своє мистецтво понад двадцять танцювальних гуртів із Польщі та України. Дорогою до сусідньої країни діти разом із керівницею Мар'яною Марук заїхали до Рави Руської, де взяли участь у спільному концерті із тамтешньою хореографічною зразковою студією «Оксамит». Благодійний виступ відбувся в межах проекту «Танець єднає нас».
Разом з нашими колективами, також студія «Оксамит», поїхали до Польщі, місто Ланцут, де взяли участь в міжнародному фестивалі, конкурсі «Золота осінь культур». Ми представляли «Гомін Карпат та дзвіночок», «Вихід на полонину», це така танцювальна картина, а також танець «Козачок» понад ставом «Стежечка». Їх дуже вразило те, що в селі може бути такий колектив. Повернулися ми з першими місцями. Це була нашого колективу перша така поїздка за кордон. Ми ніколи не мотивуємо дітей на те, що вони мають з якогось фестивалю привезти перемогу. Ну, тобто ми їм говоримо про те, що ми насамперед маємо затанцювати від душі, народний танець має жити в наших серцях. Вони такі були щасливі, в них сльози радості. Я їх таких давно бачила. Я сама плакала, знаєте, від тих емоцій, що я змогла подарувати їм. Ця поїздка була потрібна нашим колективам, бо саме в Україні зараз ми не можемо проявити такі емоції.
Мережі активно відреагували на ролик, який опублікувала співачка Іванна Червінська. Фіналістка «Голос України», уродженка Печеніжина, на відео одягнена у стрій проекту Михайла Вінтонюка «Відродження». Саме таке вбрання колись було популярним у Корничі, що на Коломийщині, а співає весільну ладканку, яку виконували у давнину, коли молоді одягали вінок на голову. Цю пісню співачка записала від покійної вже майстрині вінків Марії Майданської із Печеніжина. Пропонуємо і вам послухати давню ладканку та помилуватися нашим автентичним одягом та співом.
Ой, куда ж ти, молоденька, ходила? Ой, куда ж ти, молоденька, ходила? Що ж то твоя головонька зацвіла? Що ж то твоя головонька зацвіла? Ой, ходила ж моя мамко в садочок, ой, ходила ж моя мамко в садочок, впав на мою головоньку цвіточок, впав на мою головоньку цвіточок.
На сьогодні усе. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, звучить в ефірі Радіо Сяйво, а також розміщено на сторінках ен те ка у соцмережах. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!